Олександр прикріплює двигуни майбутнього дрону до рамки. Робить це протезованою рукою.
У мене всього вийшло другий раз сюди приїхати. І просто в мене є бажання допомогти, поучаствувати, поприсутствувати, поспілкуватися.
Олександр служить у двадцять першому батальйоні спецпризначення президентської бригади. У січні дві тисячі двадцять четвертого року під час бойового завдання його поранило.
Був е, скид з дрона і м, отримав мінно-вибухову травму лівої руки. Е, так як були тяжкі умови евакуації на той час, тяжкі умови, е, в общем. І вийшло, що е, із-за довгої евакуації руку прийшлося ампутувати.
Торік навесні волонтери благодійного фонду «десять гривень» придбали Олександру прилад нічного бачення. Тому під час реабілітації після першого протезування він вирішив допомогти їм особисто. Каже, прийшов до них збирати дрони вже вдруге.
Хтось думав, що війна закінчилась і не думає про те, е, що нас, ну, вона близько і вона прийде в любу домівку і вже потім буде пізно. Якщо хтось каже, що він буде обороняти свій дом, коли вони прийдуть, то то вже буде пізно. Долучатися треба постійно, підтримувати.
Краще ми виявимо неполадки дрону тут, чим це виявлять військові на лінії фронту.
Волонтер Богдан Резніков тестує десятидюймовий еф пі ві-дрон із навантаженням. Його на замовлення військових змайструвала команда однодумців проєкту еф пі ві Tech благодійного фонду.
За кнопкою пульту е, получається, камера повертається, і оператор бачить все, що робиться знизу. Тобто на долю секунди потрібно завісну, зависнути, получається, дрону, перевернути камеру і скинути снаряд. Ось скид. Тобто такі ж самі дрони будуть оснащуватися скидом, які також будуть за е, кнопкою оператора скидати е, бойовий заряд. Це ось макет е, приблизно того, що буде кріпитися до цього дрону. От військових він десь буде такий.
На цьому відео дрон, зроблений волонтерами, знищує російський комплекс спостереження «Муром-П».
Ой, красава. Красава. Та ти що?
Класно, да? Дрон, який коштує вісім тисяч гривень, знищує ціль, яка коштує там умовно сімдесят тисяч доларів.
Власну майстерню дронів, розповідає Оксана Мусієнко, волонтери благодійного фонду вирішили зробити після того, як зрозуміли різницю між ринковою ціною та собівартістю комплектуючих. Пригадує, у квітні цього року зібрали півмільйона гривень та замовили дрони у вітчизняних виробників. А у травні налагодили власне виробництво, розповів інший учасник проєкту Олексій Кияшко. Каже, один дрон їм обходиться в середньому від восьми до одинадцяти тисяч гривень.
Спонсор надав приміщення, комуналку, люди збирають, не отримуючи зарплату, немає комерційної якоїсь складової, щоб заробити. Все це робиться на ініціативі, просто щоб допомогти якось армії. Якщо в грошах вимірювати ка пе де, то це десь тридцять сорок відсотків економії.
За цей час вони зібрали сто один дрон, каже Оксана Мусієнко. Це семидюймові та десятидюймові еф пі ві-дрони, які можуть виконувати функції як дронів камікадзе, так і бомберів, залежно від потреб військових. дев'яносто відсотків коштів, які необхідні для придбання комплектуючих, залучають завдяки фонду.
Як би не було важко і відповідально збирати дрони, збирати кошти – це найважче.
За жовтень, каже волонтерка, команда з чотирьох людей зібрала двадцять сім еф пі ві-дронів. Їх вже передали військовим. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.